тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року близько чотирнадцятої години на спецлінію сто два від сільського голови одного з сіл Красилівського району Хмельницької області надійшло повідомлення про те, що на, е, господарстві виявлено труп чоловіка з ножовим пораненням. В подальшому виїздом слідчо-оперативної групи на місці встановлено, що до, е, смерті, е, місцевого причетна його дружина, а саме, е, під час суперечки, яка виникла на побутовому ґрунті, вона заподіяла йому одне ножове ушкодження в область грудної клітини зліва. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», санкція якої передбачає позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.
Вони пили постійно. Вона била його, баба допомагала його бити не раз. Діти постійно в нас ночували, як вони тільки напивалися. Ну, до цього все йшло, ми це чекали, але ж не думали, що так швидко воно це все піде, звісно.
Ну, не хотів її лишати, бо любив. Так.
Дітей було жалко, двоє дітей зараз лишилося считати сиротами.
Каже, каже, я її, що він казав, я її люблю. Все.